А Дух Святий так говорить, діти, лимангайде сарен. У нові часи перемін життя нині Господь уводить на кожному куточку землі твориво по своїм планам, не по людським. Армаре гебеде суріканде. Потому будьте готові, діти. Амін глайде, орміна сарен гайде. Від многих дій Господь буде освобождати церкву свою, але ми не кайде сарен, на кожному куточку землі. У великих діях нині будуть іти переміни у станах народу Господнього. Як велико поміняє Господь мишлення, як у старшому поколінні, так і в молодому поколінні. Господь поставить амінь свою в ясності волю Божу. Римаргайде сорен. Не спішіть уходити у плани земні. Не спішіть, діти, тому що многі-многі, які покинули свої гнізда і пішли, розсіялись на Моавітських полях, вони остануться в посміянні ворога. По законам моавітських країн, по законам велико поміняних, вони будуть зважені на тих участках землі, де Господь їх не посилав. Рамаре Сарин. Потому нині зупиніться і розмішляйте, діти. У порозі від Господа прийде пора, но не покидайте місцевості. Рибаргайде сорен. Господь проведе мірками своїми і дасть все необхідне, щоби зуміли устояти у цих трудах, які з любові Божої над кожним із вас прийдуть. Так говорить Дух Святий. Амінь, амінь, амінь.